Доброго дня, друзі! Ви на каналі Оксана Щастя є. І я Оксана, медик, психолог, ароматерапевт і аромапсихолог. Відповідаю тут на ваші запитання і проводжу кожної середу прямий ефір на будь-яку таку цікаву тему, яка вам допомагає жити легше, щасливіше, здоровіше і багатше. Так ось, сьогоднішня тема у нас про лаванду. Як вона може нам стати в нагоді і допомагати при дуже таких розповсюджених ситуаціях, які з нами можуть траплятися щодня, або з нами, або з нашими близькими. Тому зараз розкажу і дослухайте це відео до кінця, хто буде слухати, розкажу ще унікальну історію зцілення мого чоловіка за допомогою ефірної олії лаванда. Лаванда це вважається символом ароматерапії, і її в цей ранг ввів француз, який як науковець, і він проводив досліди. І під час одного з дослідів стався вибух, і якийсь відбувся опік у нього двох кінцівок. І цей опік, а уявляєте, що це значить для людини, яка займається дослідницькою діяльністю, і наскільки для нього важливі руки. Да? І ось у нього був опік, і він, ну, опік був такий же сильного такого ушкодження, враження, ступінь була глибока, хімічний якийсь опік. І вже почалася гангрена. І врачі йому пропонували руки ампутувати, тому що вже, ну, нічого не допомагало, треба було спасати його життя. І він згадав про лаванду, що лаванда має цілющі, загоюючі і дуже багато таких властивостей, які не може зробити ні одне хімічне, синтетичне ліки. І він взяв просто лаванду в чистому вигляді і почав наносити на руки. І що ви думаєте, руки, запалення пройшло і руки відновилися. Це просто чудо. І він настільки полюбив лаванду і ввів її в символ ароматерапії. Так ось, як стане в нашій допомогі вам лаванда? Спочатку розберемо медичні аспекти. З точки зору медичної, зараз я вам поясню, які є пункти, і ви зрозумієте, наскільки важливо, щоб оця ефірна олія була в вашій домашній аптечці. Але зауважу зразу, що я маю на увазі тільки, я ручаюся за те інформацію, яку я говорю, Тільки за чисті ефірні олії, які мають стандарт найвищої якості в світі, CPTG стандарт, це написано на кожній пляшечці, стандарт чистого терапевтичного класу. Тобто кожна пляшечка у нас проходить аж 54 перевірки на відповідність постійність складу і відповідність біохімічного складу. Тому що, як ви пам'ятаєте, я казала в минулих ефірах, що сила кожної ефірної олії саме в біохімічному складі, в природному біохімічному складі. Тому ми розглядаємо тільки такі ефірні олії, які вживаються внутрішньо. Тобто вони настільки перевірені, настільки чисті, що їх можна вживати внутрішньо і застосовувати діткам з двохтижневого віку і вагітним. Тобто ви розумієте, що це рівень найвищий. Я говорю тільки про такі. Це ефірні олії компанії doTERRA. Кому цікаво, я в описі оставлю, як замовляти, де придбати за найкращими цінами, і ви будете мати моє супроводження, моє наставництво, я вам буду підказувати, де які питання, як вирішувати, і ви швидко всьому навчитеся. Так ось, лаванда. Лаванда це обов'язково має бути в домашній аптечці. По-перше, це ранозагоююче. Наприклад, ви на кухні щось готували і випадково доторкнулися якоїсь каструлі, там і ще чогось, і опік. Воно ж дуже так дискомфортно, так? Ви наносите лаванду буквально в чистому вигляді одну краплину, все, біль моментально проходить. До речі, лаванда має теж знеболюючий ефект. Знеболюючий, ранозагоюючий, протибактеріальний, противірусний, протиалергічний. Це дуже великий спектр застосування. І відновлюючий клітини, щоб клітини наші почали відновлювати свою структуру. Тому, якщо у нас, наприклад, опік, ми наносимо лаванду, миттєво проходить біль, і на наступний день у вас вже загоїлась, покрилась такою корочкою, і у вас вже не болить це місце. Це дуже круто. Також лаванда допомагає, наприклад, якщо нам треба, укусила зараз, от сезон буде оси, пчоли, да, бджоли, то якщо укусила, ви маєте з собою завжди в сумочці. Я завжди в сумочці ношу, це має така сумочки, похідна баночка. І ви наносите одну краплину в чистому вигляді на місце укуса, це може бути і не тільки бджоли, це може бути і комарі, наносите, і у вас миттєво проходить зуд, у вас миттєво проходить біль, якщо це оса чи бджола, миттєво діє. У мене, до речі, на каналі є відео прямо з фотографіями, як укусила бджола мою доньку прямо біля шиї. А ви уявляєте, да, що таке шия, як може сильно бути якийсь сильний набряк, і це навіть, ну, така є небезпека для життя, для життєдіяльності. Тому це добре, що в мене була лаванда, я буквально її нанесла на шию, і вона загоїлась, ой, вірніше, набряк спав через хвилин 5, ну там у мене все є про це. І фотографії, щоб ви подивились. І миттєво вона заспокоїлась, перестала плакати і пішла гуляти. Потім я дивлюся вже через години, там просто одна капочка від укуса. Розумієте, це просто супер. Так само у мене в минулому році укусила за мізинець. А таке місце, да, от раніше, коли мене бджола кусала, то у мене просто мізинець, ну, взагалі все місце там, де укус був, розпухало раза в 4 більше, і воно дуже сильно зуділо і боліло. А зараз просто от наносимо на місце, воно просто миттєво перестало боліти. І через хвилин 15 я така дивлюсь, думаю, а де воно мене саме укусило? І навіть не видно, де воно укусило. І ось ми теж купуємо молочну продукцію у фермерів, і вони йдуть, я, вірніше, підійшла до них купувати молоко, і вони кажуть: Оксана, що ти порадиш від укуса бджоли, тому що укусила прямо за око їхню невістку і розпухло око, і вона навіть око не може відкрити. І я кажу, я користуюсь тільки натуральними ефірними оліями. Тільки ці знаю поради, як вам сказати, щоб воно дійсно ефективно було. І ось я їм запропонувала лаванду, вони купили, нанесли, потім на наступний раз приїжджають, кажуть, через півгодини глаз, цей набряк стух, і вона почала відкривати око. А потім її вже свекруху укусила теж бджола за підборіддя, і вона каже, я сразу нанесла лаванду. І каже, і таке сразу приємне відчуття, коли нанесла лаванду, як ото, знаєте, воно вже загоюється, таке приємне, таке трохи як почісування, і щось таке відбувається приємне, моментально знімає оцю алергічну реакцію, оцей набряк, оце свербіж і біль. Це просто унікально. Просто це, ну, я вважаю, що це одна із таких крутих таких моментів. І ще хотіла б стосовно психоемоційна, це у нас фізіологічний і також дуже гарний момент. Зараз наближається літо. І дуже у багатьох людей є такий стан, як алергія сезонна. І лаванда з цим дуже круто впорається. Ви зможете завдяки лаванді позбутися таких неприємних симптомів, як алергія. Для цього ви берете лаванду і поєднуєте з м'ятою і лимоном. М'ята перцева, пепермінт і лимон. І ви вранці і ввечері берете по одній краплині кожної ефірної олії, незалежно від прийому їжі, на пів чайної ложечки меду Або на рослинну олію, або на цукор, або на хліб. А ви капаєте кожної ефірної олії лаванда, м'ята, лимон по одній краплі. І бажано це в роті потримати секунд 30, поки воно розчиниться. І таким чином у вас є під'язикова така венка, і воно швидко, завдяки цьому, що це є венка у нас у роті під язиком, воно швидко поглинається, швидко потрапляє в кровоток, лімфоток. І прояви алергії дуже швидко знімаються. А ми приїжджали в одне місце, там, де всі лікарі, вірніше, педагоги зібралися, і ми приїхали там на зустріч, от ефірні олії розповідали, там одна наша партнерка працює. І одна жінка сидить і вся така, знаєте, очі червоні, такі всі сльозотеча, з носа тече, вона не може дихати носом. Оце така сидить в такому стані. Я кажу: о, так ми зараз провіримо, як діє ефірна олія, лаванда, м'ята, лимон від алергії. Беремо, у мене було этот крекер печення, ми туди капнули на крекер, вона розсмоктала, і ми сидимо далі розмовляємо. Потім раз дивимося на неї, а вона повністю вже нормальні очі білі, да, вона ці білки, носом дихає, така сидить, посміхається і навіть не помітила, як їй класно стало. Вона тож була така угрюма, така, ну таке в неї було лице таке, ну знаєте, як алергія, не сильно радісно себе почуваєш, коли не можеш дихати носом. І тут вона сидить така весела, приймає участь в розмові, там свої якісь приклади. Я така: о, кажу, дивіться, дівчата, як класно діє лаванда, м'ята, лимон, просто миттєво. Так само на майданчику. У одної мами теж таке прояв алергії. Я теж їй так дала на печиво чи на хліб, я не пам'ятаю, що на щось капнули ми. Теж через 10 хвилин вона сидить така каже: о, алергія пройшла. А вона забула випити таблетку перед виходом на вулицю, це був десь вересень місяць, коли оце цвітіння амброзії. Так що ось такі моменти з поводу лаванди. До речі, лаванда, про це лаванда, м'ята, лимон по поводу алергії у мене є відео, і там є, до речі, додаткова інформація, які треба застосовувати ще суміші на психоемоційному рівні, щоб прибрати цю причину алергії. Якщо подивіться, будь ласка, якщо які питання, пишіть під цим відео. Ось це, що стосовно лаванди на медичний момент. І ще що хотіла сказати. Зараз в кожній країні буде сертифікація, вже є країни, де пройшли сертифікацію ефірні олії.
щоб вони вже були рекомендовані терапевтами на рівні з офіційної фармакології. Тобто, якщо, наприклад, приходить людина, а у неї сезонна алергія, то терапевт може сказати: от дивіться, я вам можу назначити такі, такі, такі препарати від алергії, а можу вам запропонувати лаванду, там, і там можна комбінація, можна навіть сама лаванда допомагає. І були дослідження, які показали, що лаванда набагато сильніше діє, знімаються всі алергічні моменти, які, наприклад, не зніме на препарати, не буду назви називати, які протиалергічні. От наскільки лаванда показала свою силу. Є офіційні дослідження. Я кому треба, можу ці відео вислати там, де лікарі розповідають про це, як ці дослідження мають місце вже в таких цивілізованих странах європейських, і до нас скоро теж ця сертифікація дійде, тобто, що терапевт вам вже буде рекомендувати два види лікування, і ви вже самі вибираєте, яким методом хочете лікуватися ви. Так ось, розповідаю далі про психоемоційний стан. Лаванда допомагає нам впоратись зі страхами. Зі страхами, щоб бути поміченим, бути проявленим, уявляєте, страхами просто бути собою. І також знімає тривожності, оці панічні такі напади, да, особливо вночі. Достатньо одну краплину капнути на подушку або в меді, а який смачний лавандовий мед, пів чайної ложечки меду, навіть ось зараз такий буде новий мед, оцей рідкий. Ви туди капаєте одну-дві краплини, розсмоктали або в чайок, або в десерт. І це дуже-дуже смачно, тому що лаванда – це ефірна олія, яка отримала сертифікат харчова, тому ви можете її додавати в свої десерти, напої, це дуже смачно. Особливо смачно, коли ви її ще поєднуєте з, ну, це моє особисте, на мій смак, мені подобається поєднувати лаванду з м'ятою і з лимоном. І це в дифузор можна, якщо у вас є дифузор, або створити собі ресурсний аромат лаванда, м'ята, лимон, або просто лаванда, м'ята, тобто в залежності, яка ситуація. Так ось, якщо у вас зараз у багатьох людей такі розлади сну, то ви просто берете лаванду, наносите одну краплину, тільки не більше, не перестарайтесь, тому що якщо буде у вас 2-3 краплини, у вас може бути перезбудження організму, і ви навпаки не заснете. Тому достатньо одну краплину. Наносите на подушку, жирного п'ятна не буде, тому що жирне п'ятно – це коли Жирна пляма, вірніше, це коли ви використовуєте штучні ефірні олії, так звані аромаолії, які їх там штучна жирова спиртова основа і синтетичні добавки в виді лаванди. Я говорю за натуральну ефірну олію компанії doTERRA, і якщо її краплину ви капаєте на подушку, то жирного п'ятна не буде і ви будете дуже класно спати. Ну, деякі наносять пів краплину, так просто можна відкрутити, тут вже є пів краплини. На одну сторону подушку і на другу, там що ж ви ж ворочаєтесь, да? І ой, аромат просто божественний. І він допомагає вам класно спати. І що відбувається? Коли ви застосовуєте лаванду для сну, ви спите менше за кількістю, а сон у вас глибше, і за рахунок чого ви швидше відновлюєтесь. Тобто у вас більш глибока фаза сна, саме та фаза сна, коли відновлюється мозок, і ми відчуваємо себе на ранок відпочившими, і у нас купа енергії. Тому це завдяки лаванді ви можете оце так налагодити свій сон. Також ви можете приймати ванни з лавандою, гель для душу додати, щоб зняти оцю втому після робочого дня, особливо якщо ви працюєте з людьми, або ви багато часу працюєте в онлайн, або за комп'ютером, да, в мобільному телефоні, тому що там іде дуже великий вплив оцих позитивно заряджених іонів, які на нас, ну, знижують імунітет і оці всі ситуації. А ефірні олії, в тому числі лаванда, вони роблять, щоб у нашому повітрі з'явилися отрицательно заряджені іони, як в лісі, як на природі. І таким чином, коли цих становиться більше позитивно, отрицательно заряджених іонів, ми тоді відновлюємося краще. І ось ефірні олії нам просто в цьому конкретні допоміжники. Так, зараз переходимо до психоемоційного стану. Ефірна олія лаванда, я вже сказала, да, що допомагає страхи позбутись, тривожності, а також вона допомагає відновити зв'язок з мамою. Оце зв'язок з відчуття себе, відчуття, що тобі все можна. І лаванда допомагає відновити зв'язок з мамою, а також позбутися минулих якихось переживань тривожних. Оце слухайте уважно, це дуже важливий момент, тому що багато людей пережили якісь такі стреси страшні, наприклад, такі як окупація, або просто були на території України, це вже стрес, да, коли постійні повітряні тривоги, особливо от буває вночі, да, воно оце нахлине. То ефірна олія лаванда, ви можете її з собою протягом дня носити, наносити 3 рази в день на зап'ястя, можна в чистому вигляді, вдихаєте так глибокий вдих, раз, два, три, чотири, п'ять, на 5 секунд затамували подих. І це дуже важливі 5 секунд, коли ефірна олія заходить в мозок і звідти руйнує ті нейронні зв'язки, які відповідають за оці всі негативні події. Тобто, якщо у вас картинка в голові крутиться якоїсь події з минулого, яка, як от, знаєте, як надоїдлива пластинка крутиться, крутиться, ви просто завдяки ефірної олії лаванди вдихайте якомога більше разів, як згадали, нанесли на себе або безпосередньо з флакончика, вдихаємо 3, 5, 10 глибоких вдихів, і ви через, буквально, воно, знаєте, як через 2-3 неділі ви повністю забуваєте за оцю всю погані минулі якісь події, які вам вже не потрібні. Так, ви отримали досвід, але воно допоможе, ефірна олія, вам позбутися або колишніх спогадів про колишнього, або про колишні якісь події з минулого. А також, якщо вам, наприклад, не подобається лаванда, або дуже-дуже сильно подобається, це означає, що вам треба відновити зв'язок з мамою. І лаванда відновить ото, що ви в дитинстві, якісь моменти у вас не відбулися контакт з мамою достатній. І лаванда це транслює, це як показник. І через время ви вже відчуваєте спокій до лаванди, або, якщо вона вам сильно подобалась, або, наприклад, ну, вона вже буде для вас нейтральна, або навіть нравиться, якщо, наприклад, перед цим вона вам не подобалась. Це елементи, я вам розповідаю, аромапсихології, як можна лаванду використовувати для цього. І ось я обіцяла в кінці нашого прямого ефіру, мого прямого ефіру, розповісти про історію унікальну, як ми полюбили особисто в моїй родині лаванду. Мій чоловік був, це був 2019 рік, він був, перед цим у нього було одне діло, яке гарно приносило прибуток, і потім так сталося, що вся та компанія розвалилася, всі ті доходи, все почало танути. І йому прийшлося нові шукати варіанти доходу, він пробував бізнес, там воно не вийшло протягом року. І він прийняв рішення поїхати на заробітки в Польщу. І там влаштувався, звісно, там треба було брати додаткові часи, тому що тоді більше заробиш, не було сенсу робити по 8 годин, треба було робити по 10-12. Робота була стоячи, і у нього загострилось варикозне розширення вен на одній нозі. І через 4 місяці такого перебування у нього з'явилася десь така, як 5 копійок, отака десь, ну трошки менше, така язвочка, яка не загоювалася. Що таке язва варикозна? Це коли вона постійно сочиться, у нього прям носок просочувався, і края її постійно збільшуються, тобто вона росте у розмірі. І вона, з точки зору звичайної медицини, не лікується взагалі.
І він приїхав. Я як побачила по відеозв'язку, кажу, терміново розторгай контракт, їдь додому, бо це так можна без ноги залишитись. Ну, він через 2 тижні приїхав, і ми ж пішли в лікарню, і там сказали, що там, ну, ми пропонуємо вам вени просто повисмикувати. На одній ногі у нього вже було таке, що видалили дві вени, це ще було 15 років тому. І на другій тепер. Ну, ми поки відмовилися. Про язву вони взагалі нічого не сказали, нічого робити. Це таке, знаєте, як, ну, ніяк не лікується. І я згадала всю історію про лаванду. Кажу, давай, ми ж нічим не ризикуємо, давай просто будеш наносити лаванду на стопи, тобто на саму цю язвочку, і а вдруг поможе. І він вранці і ввечері по одній краплині, прямо в чистому вигляді, наносив прямо на оцю язвочку. Що ви думаєте, буквально через пару днів перестало сочитися, покрилося шкоринкою і почало загоюватися, як я це кажу, як на собаці, розумієте? Просто за 3 тижні все загоїлось. І його це так надихнуло, він каже: Оксана, так це ж така класна інформація, їй треба ділитися з людьми. Давай, і він прийняв рішення мені допомагати, там, допомагати і відео монтувати, і бізнесом, каже, давай це будемо, ну, поставимо на міжнародну основу, як це, це ж класно, це ж треба всім людям всього світу знати таку класну інформацію, як можна собі допомогти. Це просто супер інформація. Наскільки оце його надихнула, оця історія власна з лавандою. Тому що я з вами поділилася, теж розказуйте, що є завжди альтернатива. До речі, про алергію ще скажу. Мій старший син з другого класу, у нього була алергія на амброзію. І ми стояли в этом, це як називається, ну, у алерголога, да, на учеті, на обліку стояли у алерголога 5 років, пили спеціальні гомеопатичні такі алергії, ну, як сказати, для зниження алергії, такі драже. І він ще, крім того, коли починалася алергія, ну, сезонну це алергія, це верес, получається, у нас липень і серпень, і початок вересня, оце цей період. Якраз у нього день народження, 31 августа. І він, оце, він пив, крім цього, що він пив ці противоалергічні, він пив препарат, який комплекс на цілий, ну, якісь ліки, які на цілий сутки знімали алергію у нього. Плюс ми гормонально капали в нос і в очі, тому що він не мог спати, у нього просто з нього лилася оця слизь. Оце він по 7 разів на день прокидався, щоб вишмаркатися в велике таке полотенце, такий рушник.
І коли я дізналася інформацію, що лаванда, м'ята, лимон від алергії, ми почали йому давати. Що ви думаєте? Ми просто повністю оці всі ліки відставили. І ті гомеопатичні він перестав пити, тому що йому і так все стало нормально. Він став спати нормально, у нього відновилось носове дихання, сльозотеча повністю прийшла. Так, буває таке, що він, ну як от, знаєте, молодіж 17 років, да, тому тоді їм було 17 чи 16 років, ще в школу ходив, коли ми почали застосовувати лаванду, м'яту і лимон від алергії. І він, от, знаєте, п'є, п'є, хорошо все, там, утром і вечором. Потім таки забув, десь тиждень, дня 4 не п'є, такий, ой, щось починає очі чесатися. Я говорю, а ти пив від алергії? Ой, забув. Я кажу, ти ж, якщо постійно будеш пити, от, тоді вони взагалі не будуть накопичуватися, тому що алергени це як, от, знаєте, як от стоїть ваша крепость, да, фортеця. І якщо фортеця така міцна, то оці вороги не зайдуть, да, ну, ці алергени не накопляться. А якщо вона послабла свої оці захисні функції, то вже повна фортеця оцих ворогів, і треба їх вигнати. Ну, звісно, що алергени – це не вороги, але це я вам така асоціативна. Для того, щоб потім, якщо то зарані не пить, от рекомендую спеціалісти doTERRA за 2-3 тижні до початку цього сезону цвітіння починати пити лаванда, м'ята, лимон, тоді вона просто взагалі не буде проявлятись. Ну, звісно, коли, наприклад, з'явилось таке, що уже алергія прям іде, да, уже вона прям в розгарі, і ви починаєте пити лаванда, м'ята, лимон, то тоді, звісно, воно ну, вже буде там, треба декілька днів пропити, тому тоді воно тільки почне у вас алергію повністю, я маю на увазі, повні всі проявлення зняти. Тому я вам дуже вдячна за перегляд цього прямого ефіру. Пишіть в коментарях, які б ви хотіли теми розглянути, тому що я маю дуже багато класної цінної інформації. За 4,5 роки я вже стала ароматерапевтом, аромапсихологом, і я можу вам будь-які питання вирішити по фізіології, по аромапсихології і допомогти вам в вирішенні цих питань. Це дуже круто. І це настільки полегшує життя, що ви зможете жити здорово, щасливо і багатим життям і реалізованим. Я вам всім бажаю, тому ділюсь цією інформацією. З приводу, як придбати, я ставлю в описі свої контакти. Пишіть мені, будь ласка, тільки спочатку пишіть. І тоді ми з вами домовимося на відеозустріч, і я вам підскажу, як краще, щоб ваші ефірні олії прийшли вам додому. Ви можете бути з будь-якої точки світу, а ефірні олії можна замовляти в будь-якої країні світу, там трошки проста різниця в ціні, але Наприклад, якщо це Європа, це дуже швидко приходить вам через 3-5 днів, прямо додому прийде. І неважливо бути при цьому громадянином цієї країни. Тобто ви можете бути громадянином України, а ви, наприклад, зараз тимчасово в Європі або в Америці, або в будь-якій іншій країні, але вам цікаво, щоб ви і ваша родина були здорові, що ви вже втомилися від оцих всіх ну, цих нескінченних хвороб і цих купи лікарств, вже ціла колекція, і толку з того нема ніякого. Тому я вам пропоную, щоб ви вже розглянули такий варіант, як ароматерапія, тільки справжня, натуральна. І важливо, щоб вам хтось допоміг в плані цьому, щоб надав дієву інформацію, підказав, і дійсно у вас тоді буде результат. Тому до зустрічі. Рада, що ви на моєму каналі, рада, що ви ділитесь цією інформацією, і пишіть, будь ласка, в коментарях ваші побажання, що б ви хотіли, які питання вирішити ваші особисті по здоров'ю. До наступної середи. Будьте здорові!